Хотів зняти таке коротеньке відео про те, хто обрізає чим сад. Ось наш садочок. Уже скоро будемо починати обрізку, може навіть трошки завтра попробуємо. В основному маємо два таких сучкореза, це Бахо і Белота. Белотовські це перші, які в нас були із нормальних. Ними займались дуже довго, ну потихеньку переходимо. Зараз хочу поміняти, у мене були ще Белота 35-78, два штуки, то вже цей рік їх відбраковую, залишиться тільки 35-80. У нього трошки більший захват. І ріжемо ними. Лезо міняємо десь раз у 2 роки. Хоча буває, як в кого повезе, буває ламається ілі противоріжуче, ілі дуже десь вищербе, тоді міняємо частіше. Болт часто при нагрузці тут не ламається ці, а вискакує ця. Тому на белоті рідко ламають. На бахо частіше отака ситуація. Ось взяли і противоріжуча відламалася. Може брати не 160, ну 160 90 см ручка, там є трохи міцніший сучкоріз. Ну, працюємо цей, поки наче більш-менш. Оце забрали, поміняємо зараз чого, бо отут на противоріжучі дуже видряпується теж. Рік-два при інтенсивній праці, і тут уже кайомка, ти її не можеш ні відфрезерувати, ніде нічого. Ну, може на хорошому фрезері б трошки і вийшло. А без фрезера нічого не зробиш. Так само ось зараз якийсь відкриємо. І тут будуть дуже позлизувані. Ага. Тут, кстати, не так і видно. Ось там міняє. А ти вже поміняв якийсь противоріжуче?
Міняю.
А де воно валяється? А ось. Опа. Блін, на чому його так сосредоточить? Тут воно вже кругле. І що ти не роби, як ти не точи, ти вже потім отут також вириває посередині, буває, як погано змащують. Болті канавка должна не забиватися, щоб він хорошо змащувався. І все, противолежуче це витягуємо і замінюємо. Тоді сучкорез буде працювати як новий. А, і ще хотів запитати оці пилочки. Раніше в мене таких не було. Взяв попробувати, сказали, що доволі непогано. Ціна приблизно 1000 гривень з ПДВ. Ну, попробуємо. Тут цікава ця, як вона називається, це як пиляєш, щоб викидати тирса.
Подивимося, чи краще, чи ні. Ну що, дякую всім за увагу. Підказуйте, хто чим ріже. Може, є щось краще. І не за всі гроші світу. Добре. Це чим ми працюємо, якими сучкорезами ми працюємо. А пилочки в нас, звісно, ще белотовські були, теж доволі непогані. Ну, а так, це таким.